Є новина, друзі. Путін підлизався до Трампа, Трамп накинувся на Китай і цікаві сигнали. Дослухайте до кінця. Я сьогодні зранку починав відео, що Трамп сказав, що будуть перемовини України і Росії, і він думає, що це відбудеться скоро, тому що є відповідні чинники. І от сьогодні в Таджикистані, там, де Путін, до речі, помирився з Алієвим, там нібито в них нормальні відносини знов після вибачення, коли Путін обтікав, він каже, що так, ми в контексті перемовин і все йде в тому руслі, що ми домовились на Алясці, в Анкоріджі з Трампом. Я Трампу показав, що мені треба донести його якби вимоги, його там пропозиції до товаришів в Москві, тобто до свого політбюро, до тих башень Кремля, так званих. А Трамп має донести до своєї еліти, ну, відповідні наші домовленості. Все ж таки ми все одно маємо рухатись якби в мирному завершенні війни, тобто до миру. Це прямо сказав Путін. Хоча напередодні Пєсков сказав, що цей імпульс перемовин він себе вичерпав. І от Пєскова запитали теж там в Таджикистані, ви ж казали, що вичерпаний. А Пєсков каже, ну тут вся Україна винувата, а з Трампом ми в одному руслі перемовин на Алясці. Ну і видно, що Пєсков такий стояв, незрозуміло, що йому відповідати, тому що він тільки вчора сказав, що вичерпано, а Путін каже, ні-ні, ми йдемо в цьому контексті, тобто прямо дає сигнал Трампу, що якби він готовий до продовження перемовин. Чи він хоче там дурити, це ми не знаємо поки що, але він готовий. Ну і він підлизався до Трампа, тому що сказав, що ну, Трамп би заслуговував на Нобелівську премію, і Трамп, до речі, одразу ж відповів, подякував Путіну і сказав, що заангажований Нобелівський комітет, тому що йому не дали Нобелівську премію. Сьогодні, ну, це рознесло, знаєте, по всьому світі, тому що я думаю, що Трамп дуже злий, що йому не дали Нобелівської премії, він це як мантру повторював, абсолютно. Але про що це нам говорить, розумієте, в загальному інформація? Вона говорить про те, що в кулуарах перемовини все ж таки ідуть. І е, удари України по енергетиці росіян, вони однозначно болючі, удари по нам теж дуже болючі. І все одно, ну, як навіть сказав Путін, десь ці перемовини почнуться, так само, як і сказав е, Трамп. Тому я думаю, що скоро ми будемо мати більше інформації, тим більше українська делегація має їхати в США, і туди їде Єрмак. Ну, Єрмак, я думаю, домовлятися про якісь речі, там щось постачання і продажі однозначно не буде. Він їде якраз говорити про мирні перемовини, тому що нам це теж дуже потрібно по лінії фронту, нам треба зупинити війну, тому що ми сьогодні тільки маємо шалені удари по енергетиці, по е, іншим е, нашим стратегічно важливим е, питанням. І вже зараз влада кричить, що треба готувати буржуйки, треба готувати воду, треба готувати все, тому що росіяни можуть повторити удар, а ми ще від цього не відновилися. Тобто серйозні проблеми.
Маємо. Тому я думаю, що кулуарно перемовини однозначно йдуть. Ну і подивимося, як це розвернеться вже в перемовини між Україною та Росією, про які сказав саме е, Трамп. Ну і практично е, підлизуючись, підтвердив диктатор е, Путін. Друге питання. Трамп каже е, про Китай, що він мав зустрітися з Сі Цзіньпіном е, з, на саміті в Південній Кореї, але він з ним не зустрінеться, тому що Китай займається торговими війнами проти США, проти всього світу і отримає серйозну відповідь. Тобто і торговими, і тарифами, і всім, чим можна. А із-за чого це може бути? Теж тиск на Путіна. І тому Путін починає говорити знов до Трампа, підлизуючись, давайте ми готові на мир, тому що розуміє, що якщо будуть зараз нові тарифи, які будуть прив'язані до Росії, це теж буде удар по путінській, ну, вертикалі, по е, державі-агресору е, Росії. Тому, знаєте, ситуація починає цікаво розгортатися. І ще один такий м, цікавий нюанс – це Стубб, е, президент Фінляндії, який був, він сьогодні після зустрічі з Трампом говорив з Зеленським. І Зеленський сказав, що є позитивні е, сигнали, ну, сказав про удари по нашій енергетиці і попросив допомоги. Я так розумію, що росіяни націлились дуже сильно бити по нашій енергетиці, знищити, зупинити її, можна так сказати, і допомога однозначно Україні не завадить. От такі маємо цікаві новини. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуємося.